Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ми на уроці математики. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Отже, тема сьогоднішнього уроку – додавання чисел 5, 9 до 6 з переходом через десяток, обчислення значень виразів на дві дії, розв'язування задач. Спершу давайте з вами спробуємо потренуватися розв'язати вирази з переходом через десяток. А як ми знаємо, в цьому наш найкращий помічник – склад числа. Для того, щоб додати 9 до 3, ми з вами пригадуємо правило. Як ми з вами виконуємо це завдання? Нам потрібно перший доданок доповнити до 10. А ми знаємо, що 3 – це в нас який склад має? 1 і 2. Зручно до 9 додати спочатку одиничку, потім двієчку. 9 додати 1 буде 10, ми доповнили до 10 і залишається 2. Виходить 12. Наступний вираз. 9 додати 6. Нам знову треба 9 доповнити до 10, тобто зручно додати спочатку одиничку. Пригадуємо склад числа 6. Ми знаємо, що 6 – це 1 і 5. Отже, ми додаємо спершу одиничку, потім 5. 9 додати 1 буде 10 і додати 5, правильно, 15. 7 додати 8. Давайте подумаємо, скільки треба додати до 7, щоб вийшло 10. Доповнюємо перший доданок до 10. Правильно, треба додати 3. Тепер подумаємо, як ми розкладемо 8 зручно для того, щоб ми додали до 7. 8 – це 3 і 5. Отже, спочатку додаємо трієчку, потім п'ятірочку. 7 додати 3 і додати 5. Правильно, це також 15. А зараз подивіться на екран і прочитайте вирази і назвіть їх результат. 0 додати 5 – 5, 1 додати 5 – 6, 2 додати 5 – 7, 3 додати 5 – 8, 4 додати 5, так, 9, 5 додати 5 – 10. А зараз відкрийте свої робочі зошити і запишіть сьогоднішнє число. Від попередньої роботи відступили 4 клітинки вниз, в п'ятій крапочку, 10 клітинок вбік і записуємо сьогоднішнє число. Класна робота.
Прописуємо каліграфічно рядочок числа 14 і рядок числа 17. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ну, а ми йдемо далі. Розгляньте схему та поясніть, як виконати додавання чисел 6 і 5. Ми пригадуємо, що нам потрібно наш перший доданок доповнити до 10. Як ми 6 доповнюємо до 10? Правильно, додаємо 4. Утворився десяток, і у другого доданка залишилася іще одиничка. Тобто 5 ми розклали на 4 і 1. 6 додати 4 буде 10. І додати іще одиничку. В результаті виходить 10 додати 1 – 11. Пригадуємо правило. Спочатку потрібно додати стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім додати решту одиниць. Обчисліть вирази і запам'ятайте результати обчислень. Погляньте, будь ласка, подумайте. Ми 6 доповнюємо до 10. Тобто нам потрібно другий доданок розкласти зручно на 4 і 2. В результаті 12. Наступний вираз. Знову таки 6 доповніть до 10, розкладіть 7 на зручні доданки. Якщо 6 нам треба доповнити до 10, то це буде 4 і, пригадуємо склад числа 7, це 4 і 3. 6 додати 4 і додати 3. 13. Наступний вираз. 6 додати 8. Знову нам треба 8 розкласти на зручні доданки. Доповнюємо до 10, тобто 4 і 4. 6 додати 4 і додати ще 4 – 14. 6 додати 9. Ми можемо переставити переставним законом додавання, навпаки, до дев'яточки додати одиничку, так, віддати, а потім залишається ще 4. Тобто 9 додати 1 і додати 5, або, навпаки, дев'ятку ми розкладаємо на зручні доданки. Пригадуємо, нам треба віддати спочатку сюди 4, а 9 – це 4 і 5. 6 додати 4 і додати 5 – 15. Молодці, якщо ви зібрали 4 зірочки, ви найкращий знавець математики. Рухаємось далі. Запишіть, будь ласка, в своїх робочих зошитах приклади 114. Ви їх знайдете на сторінці 22 своїх підручників. Приклади 114. Ось ми їх бачимо.
Розглянемо спершу, виконаємо їх усно, а потім ви їх запишете. Отже, перший вираз 2 додати 4 і додати 5. Тут ми використовуємо олівчик. 2 додати 4 буде 6. І 6 додати 5. Доповнюємо 6 до 10, тобто розкладаємо 5 на зручні доданки. 1 і, навпаки, 4 і 1. Віддаємо спочатку сюди 4, залишається 1 додати і виходить 11. Далі 9 відняти 3 і додати 7. Ось він у нас цей вираз. Також використовуємо олівчик 9 відняти 3 буде 6, а 6 додати 7. Ми доповнюємо 6 до 10, тобто спочатку додаємо 4, а потім 3. Тому що 7 – це 4 і 3. Пригадуємо склад числа 7. 6 додати 4 буде 10 і додати 3 – 13. Наступний вираз 8 додати 7 і відняти 4. 8 додати 7. Пригадуємо, що 8 треба доповнити до 10, тобто віддати спочатку 2 і 5. Виходить у нас 15, правильно? Так. А тепер 15 відняти 4. Десяточок беремо в кулачок, 5 відняти 4 – 1. Значить, виходить 11. Відступили 3 клітинки вбік, всі вирази у нас однакові, тому ми відступаємо 3 клітиночки вбік і піднімаємося вгору. 9 додати 6 і додати 3. Так, 9 додати 6. Доповнюємо 9 до 10, тобто додаємо спочатку одиничку, потім 5 у нас залишається. Виходить 15. А 15 додати 3. Правильно, 18. 10 відняти 2 і додати 5. Так, надписуємо 10 відняти 2 буде 8. Хто ж цього не знає? А ось 8 додати 5. Розкладаємо 5 на зручні доданки. Нам зручно розкласти на 2 і 3. 8 додати 2, а потім додати 3. Виходить 13. 17 відняти 10.
Правильно, це буде 7. А ось 7 додати 8. 7 зручно доповнити до 10, віддати спочатку 3. Пригадуємо, що 8 – це 3 і 5. 7 додати спочатку 3, а потім 5. Виходить 15. А тепер поставте відео на паузу і виконайте це завдання. А ми йдемо далі. Настав час рухливої вправи. Подивіться уважненько на мене, поставте ручки рівнесенько ось так. І складаємо пальчики в замочок. І повторюйте за мною. Ми ділили мандарин. Нас багато, він один. Ця частинка для єнота. Масажуємо наш пальчик. Ну, а ця для бегемота масажуємо. Цю частинку каченяті, ну а ця для кошеняти. Цю частинку візьме білка. Ну, а вовку буде шкірка. Злиться вовк, чекай біди, поховались хто куди. І побігали, побігали, і заховалися ручки наші під стіл. Молодці! Так, трішки ми перепочили і продовжуємо нашу роботу. А зараз розгляньте, будь ласка, і дослідіть табличку. Таку саму табличку ви можете знайти на сторінці 22 свого підручника. Давайте подивимося, в червоному стовпчику ми бачимо числа 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Так? І що ж ми бачимо в цих рядочках? Скільки всього виразів записано у першому рядочку? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Чи є серед них схожі вирази? Подивіться, будь ласка. Отже, ми бачимо 9 додати 2, або навпаки 2 додати 9. І ще вираз 8 додати 3, або 3 додати 8. 7 додати 4, або 4 додати 7. 6 додати 5, або 5 додати 6. І всі ці вирази мають значення 11. 9 додати 2 – 11. 8 додати 3 – 11. Так.
А тепер подивіться, будь ласка, на наступні вирази. Ось ця табличка. Назвіть колір і дайте відповідь на запитання. Виконайте завдання. Давайте відкриємо перше завданнячко, фіолетовий блок. Чому 4 комірки в першому рядку зафарбовані в зелений колір? Ну, просто тому, що вони повторюються. Ті вирази, які повторюються, наприклад, 9 додати 2 або 2 додати 9, 8 додати 3 або 3 додати 8, ці вирази повторюються в кожному рядочку. Так само і тут ми бачимо 9 додати 7 або 7 додати 9. Цей вираз повторюється, тому він продубльований зеленим кольором. Чи вмієш ти обчислювати вирази, записані в цих комірках? Я сподіваюсь, так, ми з вами вже засвоїли цей матеріал. Який закон додавання можна використати, щоб виконати ці обчислення? Ми використовуємо доповнення першого доданка до 10. Прочитай вирази у п'ятому рядку таблиці. Шукаємо 1, 2, 3, 4, 5. Прочитай вирази у п'ятому рядку таблиці. Що в них спільного? А що відмінного? Що в них спільного? Що всі ці вирази мають значення 15. 9 додати 6 – 15. 6 додати 9 – також 15. 8 додати 7 – 15 і 7 додати 8 – також 15. Так, а що ж тут відмінного? А те, що ці доданки переставлені місцями. 9 додати 6, 6 додати 9. Наступний блок. Скільки всього виразів записано у першому рядку таблиці? Чи є серед них схожі вирази? Так, ми це з вами якраз визначили, що зеленим кольором блоки продубльовані. А зараз збільш на кожне число на 5. Дивимося, 1 додати 5, 6, 2 додати 5, 7, 3 додати 5, 8, 4 додати 5, 9, 5 додати 5, 10. Це легко, це ми вчили якраз у першому класі. А зараз з переходом через десяток. 6 додати 5. 11, тому що ми розклали 6 на 1 і 5. Да? 5 додати 5 – 10, і одиничка залишається. 7 додати 5 – 12, тому що нам зручно було розкласти 7 на 5 і 2. 8 додати 5 – 13, 9 додати 5 – 14 і 10 додати 5 – 15. Молодець.
А зараз знайдіть у підручнику на сторінці 23 номер 116. Прочитайте задачу, визначте, яка зі схем відповідає задачі, і розв'яжи її. Знайдіть номер 116. Так. Отже, у холодильнику було 8 йогуртів. Після полуденку залишилось 6 йогуртів. Скільки йогуртів з'їли на полуденок? Отже, ця задача про йогурт. У холодильнику скільки було з самого початку йогуртів? Ми бачимо числові дані 8 і 6. Давайте розбиратися, що ці числа означають. Було 8 йогуртів спочатку. Після полуденку залишилося, тобто якусь кількість йогуртів з'їли, невідомо, і потім залишилося 6. Що запитується в задачі? Скільки йогуртів з'їли на полуденок? Отже, цю задачу ми будемо розв'язувати таким чином. Нам потрібно записати короткий запис. Було 8 йогуртів. З'їли, нам невідомо, скільки їх з'їли, а от залишилось 6 йогуртів. Що ми шукаємо в цій задачі? Скільки йогуртів з'їли? Так, і найпростіше буде виконати таким чином: від загальної кількості йогуртів відняти те, що залишилось, і ми отримуємо, скільки йогуртів з'їли. Якщо від 8 відняти 6, ми отримаємо 2. Давайте уявно напишемо ось тут, наприклад, що ми знайшли, що з'їли 2 йогурти. Так? Як ми можемо перевірити цю задачу? Було 8 йогуртів, 2 з'їли, тобто 8 відняти 2 буде 6. Залишилось у нас 6 йогуртів? Правильно, значить, ми знайшли правильне рішення. Отже, скільки йогуртів з'їли на полуденок? Відповідь – 2 йогурти з'їли. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання цієї задачі. Молодці, ми рухаємось далі. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Дізнайтесь, у яку чашку наллють сік, а в яку воду. Ми бачимо ось таку чашечку вгорі білу і чорну внизу. Водичку, рухається водичка у нас 3 кроки вперед. 1, 2, 3. 2 кроки вниз. 1, 2. Далі 4 кроки вперед. 1, 2, 3, 4. 2 кроки вниз.
Один крок назад і один вниз. Чорна чашка отримала водичку. Далі сік ми наливаємо по такій доріжці. Два кроки праворуч, раз, два, один вгору, два праворуч, чотири вгору, два ліворуч і один вгору. Ось так. Вашим домашнім завданням буде виконати номер 117 і 118. 117 номер ми записуємо, ми бачимо 6 виразів, які можна розділити на два стовпчики. Три приклади у перший стовпчик, три приклади у другий стовпчик. А задачу зараз прочитаємо. У шкільному автобусі їхало 26 учнів. Після того, як частина учнів вийшла на зупинці, в автобусі залишилося 6 учнів. Скільки учнів вийшло на зупинці? Така схожа ситуація була у нас із йогуртами. Було 8 йогуртів, скільки-то йогуртів з'їли і залишилося, так? Отже, бачимо числові дані 26 і 6. Але давайте розбиратися. Їхало 26 учнів. Саме так ми і запишемо в короткому записі. Їхало 26 учнів. Після того, як частина учнів вийшла, а нам відомо, скільки вийшло? Ні, нам не відомо. Значить, ми записуємо «вийшло невідомо учнів». В автобусі залишилося 6 учнів. Записали це в короткий запис. Запитання задачі. Скільки учнів все-таки вийшло на зупинці? Як ми з вами визначаємо? Так само, як і з йогуртами. Від загальної кількості учнів віднімаємо тих, хто залишився, і отримуємо результат, скільки вийшло учнів. Я бажаю вам успіху і сподіваюся, що у вас все вийде. На цьому наш урок закінчено. До нових зустрічей! Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки.